Друзі, є такі ставки, наприклад, як цей, на якому я зараз знаходжуся, що тут які тіста, наприклад, не використовують, що не робив від найкращих виробників, риба клювати не буде. Блін, риба клювати не буде. Це дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять спінінгів в ряд стоїть. І нічого не клює, а тіста ось. Це китай, китайське тісто, от, черв'ячне. Це кої. Це тісто у нас чесночне. Це ще якесь там у нас тісто, коротше. Це у нас прикормка, от спеціальна. Дуже крута. Не буду розглашати поки секрет. От. І вже дві години повний нуль. Ну, це таке буває, не то що буває, це просто такі галімі ставки є, в які впала ракета від грьобаних сусідів. Ви знаєте, про кого я. І просто риба тоді не хоче брати.